Привіт! Ви на каналі Golognyj tato. А якщо з рульки зробити гарний та дуже смачний рулет? Оригінальнішого рецепту ви не знайдете. Якщо ви вирішили здивувати своїх гостей, то ставте лайк, підписуйтесь, а ми починаємо. Що нам знадобиться для приготування рулету з рульки? Рулька. Улюблені спеції до м'яса 2-3 чайні ложки, сіль 1 чайна ложка або по смаку, харчова плівка. Відділяємо кістку від м'язка. Відео я не обрізала, трішки прискорила, щоб можна було розглядіти усі нюанси. Що таке рулька? Це частина свинячого стегенця, що прилягає до колінного суглоба гомілки або передпліччя. Якщо запікати рульку у духовці, то краще брати рульку від домашньої паці. Скоринка буде неймовірна та дуже гарна. Для рулету підійде рулька фермерської свинки, тому що шкірка не осмалена та більш м'яка і ніжніша. Таке м'яско легко знайти в м'ясних магазинах. Кладемо рульку шкіркою вниз, саме м'яско, де потрібно, надрізаємо. А гарно втираємо сіль та спеції. Скручуємо рулетик дуже щільно та фіксуємо харчовою плівкою. Плівку не жаліти, потрібно зробити 10 повних обмоток, а то й більше.
Наша замотана рулька повинна переночувати в холодильнику мінімум 6 годин. У велику кастрюлю наливаємо воду та опускаємо рульку. Варимо 4 години на середньому вогні під кришкою. Хай там собі потихеньку булькає. Тепер нашій рульці потрібно охолонути та знову відправити на ночліг до холодильника. А зранку нас чекає неймовірно гарнюній, витончений, вишуканий та смачнючий рулет. Достатньо довгий час приготування такої незвичайної страви, але воно того варте, смачного!
<laughs>